Боєць з позивним Ара, воїн десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Руку Віталік втратив минулого року під час виконання бойового завдання. Це не єдине його поранення, було кульове, а ще декілька контузій вже під час повномасштабного вторгнення. Попри все це, зараз Ару знову на війні. Він піхотинець, позиції якого знаходяться на передньому краї. В період коротких ротацій вільний час він проводить на полігоні, де покращує свої навички стрільби з однією кінцівкою. Звісно, в хлопця є протез, але він більше його не використовує на фронті, лише через один випадок. Якось, коли під час атаки він стріляв з підствольного гранатомету, протез зачепився та полетів просто в бік ворога. З того часу Ара залишає протез в тилу. Після ампутації єдине, про що хлопець турбувався, це те, що він не зможе швидко повернутися до побратимів. Однак після короткої реабілітації він вже був в строю і зі зброєю в руках.